Всім привіт! Мене звати Тетяна. Сьогодні я вам хочу розповісти про те, як я збиралася до пологового. Е, перш за все, е, дата П Д Р в мене стоїть двадцять друге січня, зараз тринадцяте січня, вже зовсім скоро е, довгоочікувана зустріч з нашим малюком. Збиралася я по списку, е, який мені видав акушер-гінеколог, якого я наблюдаюся. Тож розпочнемо. Е, перша моя сумка – це сумка в пологове. Е, перш за все, що нам необхідно, це наша обмінна карта. Е, також ваші документи, паспорт, ідентифікаційний код. В мене вони є в Дії, тому якщо ви довіряєте Дії, то можете, в принципі, і не тащити за собою свої документи. Е, далі все йде по списку. Також я збирала речі не тільки по тому списку, який нам видав лікар наш, а і з відгуків інших дівчат, які я передивлялася на багатьох каналах, перечитала багато форумів. Почала я збиратися, до речі, восьмого листопада, це двадцять дев'ятий, якщо я не помиляюсь, тиждень вагітності. <clears throat> Чому я запам'ятала? Тому що свої перші дві сумки я придбала на ОЛХ десь близько ста сімдесяти гривень з доставкою. Вони були не нові, але тим не менш вони були в гарній, гарній якості. В описі до цього відео я більш детально залишу посилання на товари, які я купляла в інтернеті, та їх вартість. Тому ви зможете орієнтуватися у дві тисячі двадцять четвертому році, яка ціна буде приблизно вашої пологової сумки. Тож розпочнемо. Перша сумка – це в пологове відділення. Я склала декілька пелюшок. Це необхідно для того, що якщо в мене віді-, почнуть відходити води, ми будемо їхати в таксі або в машині швидкої допомоги, щоб не було ніяких казусів і таке інше. В сумку я склала також, що нам необхідно, це пелюшки основні дев'яносто на шістдесят, тут їх десять штук, упаковочка, я, здається, їх купляла в Єві по знижці. Халат у пологовий, капці, звичайні гумові капці, ви можете, звичайно, брати, які вам найзручніші, але Коли відходять води, чи коли потрібно буде потім навіть піти у душові, душову кімнату, це буде при нагоді. Я все кладу в пакетики, щоб воно не було більш таким зручним, мобільним, щоб можна було дістати е, будь-коли, е, щоб воно нічого не заважало, прозорі, щоб можна було побачити швидше, що, що там є, і знайти. Далі туалетний папір. Також беру рубашку. Це в мене перша рубашка, яка, яка буде у пологовому, у пологовому відділенні. Я буду в ній народжувати. Вона з відкритим доступом біля грудей, щоб малючка можна було потім покласти і прикласти до грудей. Шкарпетки та резиночки. Беру з собою аромасвічку. Аромасвічка може мені допомогти сконцентруватися на якихось гарних моментах, коли мені буде необхідна ця концентрація, коли мені буде необхідно е, заспокоїтися, щоб бути більш спокійною, не кричать, настроїтися на таку волну позитива. Далі беру мило. Це і мило, і гель для душу два в одному. Також інтимні серветки для ін... <clears throat> серветки для інтимної гігієни. Обов'язково беру з собою гель для губ. Це від сухості, дуже добра фірма, гарна якість, мені він дуже сподобався, тому багато людей рекомендують його. Мій оберіг, він завжди зі мною будь-коли. Основні речі – це полотенечко, і для, його можна використати для рук, а також промокнути тіло в будь-якому випадку. Ну і, звичайно, постіль. Постіль. Там напис... в списку написано, що необхідно брати два комплекти постілі, перші в пологове відділення. Також в пологове відділення я взяла деякі речі для малюка. Це декілька підбузків та пеленочка, такі царапки, шкарпеточки, чепчик для малючка. І взяла декілька, боді, декілька бодіків.
Е, тому що я ще не знаю, е, який він народиться за розміром. Ми взяли трошки більше і трошки менше бодіки. Е, також взяла е, в пологове відділення е, повзунки е, та льолю. Не знаю, яке буде краще акушеру одягати нашого малюка, але там подивимось. Також взяла дві пеленочки. Дві, тому що ви можете взяти дві пеленочки також, але ви повинні розуміти, що ви з ними можете попрощатися, бо його будуть обтирати зразу після народження. Також в мою основну пологову сумку не війшли такі е, предмети, як е, вони будуть окремо в окремі сумочки. Компресійні панчохи другої компресії, вони мені необхідні будуть при пологах та після пологів. Спортивна водичка. Дівчата дуже багато радять брати спортивну водичку саме з такою сосочкою, тому що її буде легше пити, вона не буде розливатися під час потугів та інше. І перекус. Це, це, скажімо так, перекус на тринадцяте січня, можливо, я докуплю ще щось, але на даний момент я беру печиво Марія, фініки та абрикоси. Також я можу ще, також я можу ще докупити такий перекус, як боб, це пастіла, ну і може ще взяти води, добрати. Ось така моя сумка саме в пологове відділення. А зараз ми йдемо до іншої сумки. Далі в нас йде сумка в післяпологове відділення. <clears throat> Ця сумка необхідна для того, щоб ми знаходилися у стаціонарі, я сподіваюся, три дні ми будемо знаходитись. Тому поїхали також по списку. Деякі речі я придбала самостійно, вони мені будуть необхідні. Поїхали. <clears throat> Паперові рушники. Я взяла поки що один рулон, якщо буде необхідно, мені потім довезуть ще. Далі це бандаж. Я його буду носити і після пологів, і я його ношу і зараз. Він мені дуже допомагає тримати спину, знімає больові відчуття, така реклама. Туалетні серветки вологі. Дуже багато зараз буде серветок. Серветки вологі для інтимної гігієни. Носовички.
Ще серветки. Також брала з собою <clears throat> у післяпологове відділення трусики після пологів Тена. Всі їх дуже хвалять, рекомендують. Але також ще на всяк випадок взяла з собою, взяла з собою і прокладки урологічні. Подивимося, що буде більш потрібніше, що буде більш зручніше. Пелюшки шістдесят на шістдесят по п'ять штучок. Взагалі дівчата кажуть, що їм вистачає п'ять-сім штук. Далі шкарпетки, трусики і конвертик з, з карточкою для першого фотки малючка. Капці. В нас в пологовому були гумові, зараз я беру для, після пологів беру капці м'які, щоб мені було зручніше ходити. Взяла з собою на всяк випадок гінекологічні набори. Один оглядовий, звичайний, другий з дзеркальцем. Можливо, мені не потрібно буде. Посуд, виделка, ложка, нож, маленька ложка, дві тарілочки та чашка. Нам він необхідний був, для, нам він буде необхідний для того, щоб ми їли. Ну да, для чого ще посуд необхідний? Е, ще одна рубашка. До речі, хочу сказати, що ця рубашка, е, вона з спеціальним доступом до грудей, щоб малючок харчувався е, молочком. <laughs> Замовляла її також в інтернеті. Я прикріплю посилання на магазин і ціну. Е, також в нас йде в післяпологове відділення постільна білизна та рушник, рушник для душу. Сподіваюсь, що там буде гаряча вода. Також в нас йде спідня білизна, а саме бюстгальтери для годування груддю. Вони з доступом йдуть. Я купляла дві, шту-, дві поки що штуки, дві пари. Ось. Вони йдуть на такій лямочці. Вона дуже легка у використанні, розстібається, чорний, бежевий. Також лактаційні вкладки, але я не буду брати цілу пачку, тому що багато прочитала відгуків про те, що вони не потрібні. У ро-, у післяродовому відділенні потрібно декілька ш-, декілька штук, тому я взяла три пари лактаційних вкладок. Якщо буде необхідно, то мені потім їх підвезуть. Е, також я взяла теплий халат, тому що все-таки січень на дворі, щоб не змерзнути. А вдруг ще й ми будемо в бомбосховище спускатись. І е, косметичка.
У косметичці в мене е, спринцовка, вона буде в мене слугувати е, як таке мобільне біде після пологів. Е, взяла мікролакс. Ліка, це, це така як міні-клізма, типа. Лікар сказала, що вона не потрібна, але на всяк випадок, що була, можливо, після пологів знадобиться. Е, пару ватних дисків, <clears throat> гель для душа. Я поналивала все в мобільні баночки, тому що я не хочу брати великі. Е, взяла також розчіску, станки, шампунь, зубну пасту і зубну щітку. Взяла масочку, може мені захочеться після пологів зробити е, спа-процедуру, патчі під очі, крем для рук, міцелярну воду, декілька резиночок, пакети для сміття і декілька шприців. Ось така сумка у післяпологове відділення. І остання сумка, вона, мабуть, найцікавіша для майбутніх матусь, ну на, для мене вона точно саме найцікавіша. Це сумка для нашого малючка. Також ми все збирали по списку. Деякі речі я купляла сама, деякі речі мені віддали мої подружки, тому тут ціна цієї сумки, я, до речі, підрахувала, вона складає близько чотирьох тисяч. Не лякайтесь, я все вам опишу під низом відео. Також список, що тут в нас є, щоб не заплутатися. Починаємо. <clears throat> Пелюшки для малючка. п'ять штучок, шістдесят на шістдесят. Брала Хеппі, брала Хеппі, у, здається, у Єві. Памперси брали одиничку, двадцять дві штуки. Також на всяк випадок я взяла декілька памперсів, нульовка, можливо, штук п'ять-вісім, можливо, в нас народиться маленький хлопчик, тому вони нам знадобляться. Якщо ні, то, можливо, я їх віддам комусь у роддомі, може, їм знадобиться. Серветки. Я вирішила, що нам однієї на три дні буде достатньо. Як я вже казала, дурника ми, не да... ми плануємо не давати. Але на всяк випадок я взяла Чіко від нуля місяців, продезінфікувала його, склала в такий чохольчик. Сподіваюсь, що не знадобиться. В косметичці для малючка ми беремо дитячу посипку Бубхем, Кремчик дитячий Хані Бані для зимового догляду, крем Бюбхем під підбузки, ножниці з закругленим кінчиком, у нас Чіко, термометр електричний з гнучким накінечником. Взяла один шприц і пипетку на всяк випадок, гель для підмивання малюка, сподіваюсь, буде тепла вода, щоб його покупати. Не брала велику баночку, не бачу смисла, тому що це все і так дуже все важко важить. Мені шкода тата дитини. А також взяла у окремий пакетик ватні диски та палички з отаким накінечником спеціально для діток. Це його косметичка така. Також ватні диски. На це потрібно для того, що якщо не буде гарячої води у пологовому, щоб його протирати хоча б ватними дисками. Тому що, як я прочитала, не радять протирати тіло малючка вологими серветками, щоб не з'явився пелюшковий дерматит. У пакетику в мене складені декілька пар шкарпеточок. В мене їх три штуки. Декілька царапок та е, три чепчики. Я все це випрала і попрасувала. Також е, я брала багато одягу. Не знаю, наскільки це доречно, доцільно. Ви можете на свій розсуд це все брати. В мене е, є такі бодіки різні, різних розмірів. Як я вже казала, що я не знаю точно, як, який він народиться. Я така завбачлива майбутня матуся. Тому е, вони різні. Різні і чоловічки, і бодіки. Отакі. Також ми брав, також я взяла ще одну льолю на всяк випадок, хоча дуже багато дівчат кажуть, що льолі вони особливо не потрібні і вони більш такі некомфортні у використанні, але ми подивимось. Також декілька пар, декілька пар повзунків. Із одягу також я взяла декілька костюмчиків для того, щоб зробити прикольні фоточки в перший день народження малючка. Це такий чепчик, бодік і повзуночок.
Це мої най- найулюбленіші речі. І також ми на виписку взяли малючку, таку кофтинку, теплу, повзуночки та шапочку. Також в пологове відділення було по списку кокон, пелюшка кокон. Це як типу конвертик такий, щоб його запаковувати, щоб він не рухався і не будив себе. Ну, я, здається, так зрозуміла це. Декілька пелюшок, три муслінові і дві байкові. Також рушник з куточком для малючка. Він махровий, тепленький, можна після душа закутати. Сподіваюсь, реально буде гаряча вода. Ну і, звичайно, теплий пледик. Дуже теплий, ніжний. Я думаю, що йому сподобається. Ну що ж, в мене вийшов ось такий огляд на мої пологові сумки. Ви можете писати свої коментарі, що вам, що вам було потрібно, що ні, якщо ви матуся. Якщо ви майбутня мама, то я вам бажаю легких пологів, здорового малючка. Я обов'язково зніму відео про те, що мені знадобилося, що ми докупали, а що ми привезли додому. Я так, я так його не використала. Тому до зустрічі, пальчики вгору, па-па!